Всім привіт! Прогрес Мудрика не залишився непомітним для всієї Європи, тож Шахтар вже торгує його за 50 плюс мільйонів євро, а Срна взагалі планує продати за ту ж саму ціну, за яку Ентоні був проданий з Аяксу до МЮ, а саме 100 мільйонів євро. Тож перед тим, як він перейде до топ-клубу, чому б не зануритися у його кар'єру та дізнатися, хто такий Михайло Мудрик та звідки він з'явився. Тож народився Михась у Краснограді, на Харківщині. Це місто багате на топ-футболістів. Також у цьому місті народився Андрій Лунін, який вже перейшов до топ-клубу. У такому маленькому містечку для дитини не було багато варіантів щодо проводження свого вільного часу, тож Мудрик грав у футбол годинами напроліт з однолітками. Місто дійсно маленьке, у ньому не було особливо ніяких великих можливостей, але у мене було бажання. Я вважаю, що якщо є бажання, то обов'язково проростає якесь маленьке зернятко. А як воно розростеться, залежить вже від людини, казав Мудрик в одному зі своїх інтерв'ю. Також Мудрик вирізняється тим, що кожну свою спортивну звитягу присвячує Богу.
Ничего и не получалось бы.
Хто і в якому віці ось привів тебе до віри в Бога?
Но бабушка. Просто был как-то один момент, мне было, не знаю, лет 8-9. Я в детстве очень боялся темноты, и я помню, когда заспал, мне часто снились кошмары. И как-то еще по детству, особенно такое незнакомое чувство, очень, типа, мне тогда было страшно. И как-то мы к бабушке приехали, и я тоже ей рассказал все это. Она хорошо вышивала, картины разные, там, вот платочки. И она мне подарила там какой-то, я помню, какую-то картину, собственноручно вышитую, тоже какую-то иконку, по-моему, моего ангела-хранителя Михаила. И тоже рассказала одну историю, говорит, вот перед тем, как ложишься спать, говори во имя Отца, Сына и Святого Духа, аминь. Перекрестись, ложись спать и не бойся. Вот как-то с того момента я так начал делать, и как-то мне легче стало.
Його віра у Бога вирізняється серед інших. Почав він вірити у Бога також у дитинстві. Всі відмічають наполегливість Михайла, тож, скоріш за все, саме релігія поставила його на ці рейки. Скаути Металіста помітили його на одному з турнірів та взяли на перегляд. На перегляді він довів, що знає, що робить, тож його взяли до академії. Там він пробув ще 4 роки. Потім перейшов до Дніпра. Коли клуб почав помирати, то Шахтар підхопив молодого таланта. Через деякий час адаптації Мудрик почав давати результат, і саме у цей час він почав розкручувати свої соцмережі, і про нього заговорили усі. До нього було прикуте дуже багато уваги. Було відчуття, що це тільки шкодить таланту, бо на нього кожного матчу оказувався величезний тиск, особливо на матчах молодіжних збірних. Але, як бачимо зараз, це був досвід, бо він пройшов етап тиску на ранній стадії кар'єри. Якщо б він проходив через це зараз на матчах Ліги чемпіонів та збірної, наші вболівальники зіжрали б його заживо. Зараз у своїх соцмережах він регулярно втручається у дискусії з вболівальниками у коментарях під своїми постами в інстаграмі. Зазвичай він травить своїх хейтерів. За основу Шахтаря дебютував він при Фонсеці, але більше ігрового часу він не отримував би, тож пішов у оренду до Арсеналу Київ.
Саме так, якщо Арсенал Лондон підпише Мудрика, то йому не доведеться адаптуватися до клубу. У київському клубі Михайло відзначався тільки фінтами. Наступного сезону перейшов у оренду до Десни, де теж не відзначився результативними діями. У сезоні 21-22 Де Дзербі очолив донецький клуб і вирішив не віддавати Мудрика в оренду, натомість почав довіряти йому і використовувати його на матчах Ліги чемпіонів. І саме його гол-навіс вивів Шахтар у групу Ліги чемпіонів.
Надо первую такую какашечку забить было.
Також цей сезон запам'ятався тим, що Мудрику аплодував увесь стадіон мадридського Реалу за його яскраву гру, коли Михайла заміняли у другому таймі. Але, на жаль, після такого емоційного піднесення почалася війна. Мудрик, як і усі футболісти в Україні, не грав у футбол більше 2 місяців. Ця війна змінила нашого таланта. Він перейшов на українську мову і регулярно підтримує наших захисників та просуває дуже важливі меседжі для молоді через свої соцмережі. Цей сезон Місьо Мудрик почав феєрично. Він тяжко працює у тренажерному залі і виходить на свою пікову форму. Фізично та технічно він переграє усіх гравців УПЛ. У Лізі чемпіонів він забив 2 м'ячі у перших 2 матчах. Влітку на нього виходив Арсенал, і це вже був не київський Арсенал, а лондонський. Також Брентфорд давав за Мудрика 30 мільйонів, але Шахтар розцінив цю пропозицію сміхотворною. Тож Мудрик витискає максимум у матчах ЛЧ та УПЛ та крок за кроком збільшує свою трансферну вартість. Мені здається, що цією зимою наш талант перебереться у топ-клуб. Тож хапайтеся за останню можливість побачити Мудрика у матчах проти Інгульця, Руху та Миная, щоб не шкодувати потім, що ви не були з нашим талантом з початку його тернистого шляху.